Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти. Читання. Урок – це країна знань. Будьте ж допитливими, цікавими, але тільки не байдужими. Прочитайте, будь ласка, слова. Знайдіть слово назву зображеної тварини. Так, це шакал. Надрукуйте це слово і зробіть звуковий аналіз в своїх зошитах для друкування. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Перевіряйте. Якщо ви правильно склали, молодці. А тепер відгадайте загадку. Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го, і рже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі. Так, це кінь. Давайте зробимо звуковий аналіз цього слова. Перший звук в слові кінь – к. Який це звук? Так, це м'який приголосний, позначаємо двома рисочками. Другий звук який? Правильно, які молодці. І. А який це звук? Голосний. Позначаємо кружечком. Назвіть, будь ласка, останній звук. Нь. Нь. Який він? Так, м'який приголосний. От ми і склали з вами слово кінь. А тепер давайте під кожним звуком, кожен звук позначимо буквою. І так, перший звук у нас був К. Якою буквою позначимо? Так, буквою К. Надрукували. Далі під буквою І, під звуком І ми друкуємо букву І. І останній у нас Н. Друкуємо яку букву? Букву Н, правильно. А тепер прочитайте, що у нас вийшло.
Вийшло кін. Що ж сталося? Звуки ми всі позначили, а читаємо зовсім інше слово. Отже, щоб у кінці звук «н» був м'яким, потрібно запросити літеру, яка ніякого звука сама не позначає, лише служить для позначення м'якості приголосних. Яка це літера? Я думаю, ви знаєте. Так, це м'який знак або знак м'якшення. Надрукуйте його. Ось і переходимо до буквариків. Подивіться, тягне, да? Коня буква м'який знак. Кожна з, з букв від А до Я промовля своє ім'я. Лиш одна із них німа, в неї голосу нема. Здогадався, певно, всяк, звуть цю букву м'який знак. Розгляньте, будь ласка, скажіть, що вона вам нагадує, ця буква. Ну, давайте надрукуємо в своїх зошитах цю букву цілий рядочок. Спочатку друкуємо, не торкаючись лінії клітинки, пробачте, вертикальну лінію, і потім півовал, як у букви Б великої. Да? Надрукували цілий рядочок. Ну, а тепер давайте розчитуватися. Н, Н, З, З, С, С, Т, Т, Д, Д, Л, Л, Ц, Т. Хоч ми цю літеру не вчили, а я думаю, що ви знаєте її. І так, прочитайте тепер самостійно, розчитайтеся повільно, потім прискорюємо. Отже, повторю ще раз, що буква м'який знак, знак м'якшення, тільки показує, що попередній приголосний треба читати м'яко. Розгляньте, будь ласка, малюночки і скажіть, що робить м'який знак на першому малюночку.
Так, дує на кульбабку. Визначте місце знака м'якшення в цьому слові кульбаба. Де буде? Так, він, ця буква буде всередині позначати м'якість приголосного Л. Кульбаба. Добре. Подивіться на другий малюночок і скажіть, що робить м'який знак? Ні, не ховається, а спостерігає за оленем. Олень, олень. А де м'який знак знайде собі місце в цьому слові? Так, в кінці. Треба позначити м'якість кінцевого приголосного «н». Читалочка приготувала нам з вами завдання. Прочитайте, будь ласка, за стрілочками слова і у стовпчиках. Зараз натискаємо на паузу і читаємо. Ну, а тепер, дітки, виберіть одне слово, яке вам більш подобається, і складіть з ним речення. Наприклад, мені хочеться скласти зі словом сіренький. Сіренький зайчик вистрибнув на галявину. Тепер ви, ви можете обрати інше слово. Ну що ж, попрацювали над цим завданням, переходимо до шебетунчика. Ось, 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 з лісу вийшов лось. Повторіть. Ень, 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 виліз жук на пень. Повторіть. Інь, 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 під деревом тінь. Тепер ви. Ась, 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 у ставку карась. Ваша черга. Іль, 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 подай, будь ласка, сіль.
Хочу зразу звернути вашу увагу, слово «будь ласка», бачите, на письмі виділяється комами. Запам'ятайте це. А тепер прочитайте повільно один раз самостійно, а потім декілька разів прискорюючи темп. Ставимо на паузу і працюємо. Переходимо до роботи над текстом, який називається «Булька і бурулька». Пам'ятаєте, як ми працюємо? Так, ви слідкуєте за мною пальчиком по букварику, за буквариком, і пошепки встигаємо за мною читати. Починаємо. Булька і бурулька. До речі, ви знаєте, що таке бурулька? Так, ось, подивіться, бурулька, яка росте у, під час відлиги. І так слухаємо. Все, слідкуємо за мною. Сіренький котик Булька вийшов з будинку. На мить він зупинився на ганку. Легенький вітер залоскотав йому тоненькі вуса. Раптом на носик котикові впала крапелька води. Булька задер голову догори. Над ним висіла прозора бурулька. Скоро весна, подумав котик. Розтане сніг і побіжать струмки. Дерева стануть зеленими, пташки співатимуть веселі пісеньки. Тоді увесь день буду гратись у дворі. І так, встигли за мною читати? Ну, а тепер дайте відповіді на такі запитання. Чому слово «булька» надруковано з великої літери? Про кого йдеться в тексті? Якої масті був котик? Чому поява бурульок віщує про наближення весни? А чим небезпечні бурульки? Які поради можна дати, щоб уникнути небезпеки для життя? Попрацюйте над цим текстом самостійно. Прочитайте текст мамі. І так, з якою ж буквою ми сьогодні з вами познайомились? Що цікавого ви про неї дізнались? Пригадайте, у яких словах є знак м'якшення.
І у мене до вас запитання. Чим закінчується день? На сьогодні все. До побачення!